Вночі росіяни вдарили по Краматорську. Окупанти обстріляли багатоквартирний сектор. Нині відомо про двох постраждалих. Не вщухали обстріли і на Харківщині. Вихідними ворог вдарив по обласному центру. З Білгородської області випустив ракети С-300. Дві з них вибухнули у повітрі, є й прильоти. Ворожі снаряди влучили у стадіон та дорогу. У чотириповерхівці вилетіли вікна, потрощені кілька автівок. Поцілили і у промислове підприємство. Одна людина загинула, ще троє поранені. А вчора керованими авіабомбами двічі вдарили по Бериславській громаді, що на Херсонщині. Ворог поцілив по населеному пункту. Несумісні з життям травми отримала місцева жителька. Протягом дня через російський терор постраждали 5 людей, серед них 2 дитини. Минулої доби з артилерії атакували і Запорізьку область. По прифронтових селах окупанти вгатили понад півсотні разів. У Степногірську поранені 7 людей, потрощені домівки, адмінбудівля та об'єкт соціальної інфраструктури. На фронті ж окупанти самознищуються та зазнають поразок. З початку контрнаступу ЗСУ відвоювали понад 200 квадратних кілометрів українських земель. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За останній тиждень на Бахмутському напрямку звільнили 7 квадратних кілометрів, а на Таврійському – 10.
Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби.
А ми продовжуємо наближати нашу перемогу в тилу та донатити на ЗСУ. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.